Процитую кілька рядків із Біблії, оскільки ніколи не читала про цей абзац у жодного науковця і не чула на жодній проповіді церковнослужителів. А інформація у цих кількох словах дуже цікава і важлива. Тож цитата. Тоді воїни, сотник і служба іудейська схопили Ісуса і зв'язали Його, і повели Його перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Це був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. Із Євангелія від Івана, розділ 18, пункти 12, 14. Повторюю ще раз головне, це був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. Ну то що? Хто був автором отієї легенди, що Ісус помер на хресті за гріхи народу? Сам Ісус таки сказав, що забирає всі гріхи наші. Чи Каяфа придумав?